Урочище Підлюте на Рожнятівщині знане своїми митрополичими кедровими палатами, які свого часу розбудував митрополит Андрей Шептицький. Літня відпочинкова резиденція приймала на відпочинок не лише представників церкви. Тут мінеральні джерела, чудовий клімат, прекрасна природа. Цього літа в мальовничому Підлютому свої веселі канікули з Богом проводять школярі Прикарпаття.
Веселі канікули з Богом. Дитячі табори під таким гаслом вже не перший рік організовує Українська греко-католицька церква. Проте урочище Підлюте вперше прийняло школярів саме цього літа. Адже митрополичі палати, які зараз стали реколекційною базою, якраз і збудовані як місце відпочинку та оздоровлення.
Маємо дітей з цілої нашої архієпархії, навіть за її межами. Табір включає в себе як духовний розвиток, так відпочинок саме в горах, похід до монастиря, похід в гори.
Звісно, для дітей є і чимало розваг – ігри, перегляди фільмів, концерти та конкурси.
Мені найбільше сподобалося, коли ми сьогодні йшли в похід. А ще ми проводимо багато часу в іграх.
Мені тут дуже сильно подобається. Мені подобаються наші аніматори, вони дуже добрі. Вони допоможуть, якщо щось потрібно. Також я знайшла тут дуже багато друзів. Тут діти дуже привітні, цікаві. Вечори ми проводимо, граємо на гітарі, нам грають, ми співаємо пісні. Мені тут дуже сильно подобається. Також ми ходимо до церкви, ходимо на ігровий майданчик, граємось. Ну тут дуже цікаво, і я би радила всім дітям, які ще тут не були, приїжджати.
Брати-семінаристи є як вихователі для них, і тому навіть і вони мають для себе змогу почерпнути досвід, як правильно і як мати як найкращий підхід для виховання дітей у майбутньому.
Кожен заїзд триває тиждень, і за цей час справді можна встигнути багато. Але головне – відчути глибоку духовність місця, адже в цьому гроті, збудованому у 19 столітті, службу правив сам митрополит Андрей Шептицький. А неймовірно гарна, вже сучасна церква, оздоблена натуральним камінням, своєю красою пробуджує найкращі думки та помисли. Як і вся довколишня природа, прекрасна Бойківщина.